Друзі, у нас у продажу Mitsubishi Outlander дві тисячі сьомий рік випуску. Авто на повному приводі з двигуном два і чотири літри газ, бензин, на автоматі, на фірмових вісімнадцяти дисках. Встановлена гарна зимова гума, технічно авто повністю обслуговане, жодних зауважень по техніці немає. Досить високий кліренс. Є у нас тонування скла, великий об'ємний багажник. По косметиці фарбована у нас ляда. Є трішки корозії по кузову, корозія у нас більше по передньому лівому крилу. Місцями ще невеличкі моментики по корозії є, але зовсім не глобально. Салон у нас шкіра чорного кольору, по салону зауважень немає, як на свій вік в ідеальному стані. Задні електросклопідіймачі, безключовий доступ, є люк в комплектації, електропривід передніх сидінь, спереду салончик також в достойному стані. По комплектації всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, підкермові пелюстки, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу – це все є. Помилок на приборці немає, встановлена мультимедіа Android, є у нас клімат-контроль, є управління повним приводом, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач. Все, що потрібно для комфорту, все є. Повторюсь, технічно автомобіль повністю обслугований, жодних зауважень немає. Моменти по кузову я вам показав. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!